Із наступного ранку у наших чоловіків почалося нове життя. Петя приїхав у столицю.
Скажіть, а ви матюки потім виріжете? Піздець. Піздець, це музей, а не хата. Картина якась. Це вона, мабуть, з сестрою. Сестра красива баба. Так. Сімейний статут. А ну. Так. Подъем в 12:00. Хе. Так що ж я з 5 ранку не маю права з ліжка встати, чи що? Хе. Побриться, побрить лицо, мыться два раза на день. Ага. Значить, вижити мене вирішили. На, я ще не таке терпів. Так, далі. Бюджет на неделю 2000 доларів. Йо-моє. Дві штуки баксів. Все. З тобою ми скоро розстанемося. Дві штуки баксів.
І у Тарзана почалося нове життя. Він опинився саме там, куди йому завжди впиваються стринги.
Скажите, а ненормативную лексику вырежете? Пиздец. Я туда попал. Здесь все непригодно для жизни. О! Сюда все-таки дошла мировая цивилизация.
О. За перспективу. Ух. 25 градусів всього. Фуфло.
Здравствуй, гость дорогой. Меня Наташей зовут.
Я Петя.
Очень приятно.
Ви знаєте, Наташа, у вас тут таке водиться, поки вас не було, от таку крису чоботом прибив.
Лола? Лола! Лолочка! Собачка моя, где ты? Лолочка! Где ты?
Чую. А я ж думаю, що воно таке? Криса і гавкає. Невдобно.
Тук-тук-тук.
Здрасте.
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 Меня зовут Тарзан.
О!
Я стриптизер.
Ой, комбайнер чула, монтер чула, а стриптизер не знаю.
Я раздеваюсь за деньги.
О, так ти це Людка з краю села. Понятно. Ну, а я Галя. Приятно познакомиться. О, приятно познакомиться. Ну, ти це Нарзан.
Тарзан.
А, ну, Тарас, да. Ти одівайся, бо вже время коров доїть. Підемо.
Это как доить коров?
Тю, а то как? Ну, ти дівок колись за тітьки мацав?
А то.
Ну, так это то же саме, только у відро.
Петя! А что здесь происходит? А где мой мебельный гарнитур?
Нічого, Наташа, зиму ми переживемо. Отак. А сахар у тебе ще є?
Зачем?
<laughs> Сюрприз.
А ти знаєш, що, Тарасик, ти краще, ой, господи, одівайся, щось таке понарядній. Бо підемо у центр, у нас сьогодні свято.
Какое?
Банкомат будуть ставить.
Минув тиждень, і настав час їм знову повернутися до своїх половинок.
Тарас, ой, Тарзан, може, залишишся? Ой, вже ж і кабан тебе не боїться.
Галь, не рви мне душу. Прощавай.
Пока!
Прощай, Наташ. Я теперь не знаю, как я там жить буду. Это же не fashion.
Пока, дорогой. Если что, звони.
Пока, котенок. Чмоки-чмоки. Если я действительно lucky, встретимся на Ибице. Колхозник голимый.
Хлебало завали, быдло.
Фу.
Привіт, Натаха. Я вдома.
О, Петро!
Hi, sexy girl. Ну что, как насчет пойти на вечеринку, выпить по паре мохито и остаться на after-party?
Як там Москва?
Грязно, багато уродів і всі злі, як собаки.
Тю. Так ти що, нікуди не їздив?